І так, привіт, мої шановні друзі. Хочу вам показати наші перші карпатські первоцвіти. Це наші крокуси або шафран карпатський. Щоб ви розуміли, зараз я знаходжуся на полонині на хребті гори Кострич, яка знаходиться на висоті тисяча п'ятсот сорок чотири метра. Два дні назад ті всі полонини, це все були цвіли рясно крокуси. Люди сюди виходили робити фотографії, милуватися цими неймовірними краєвидами. Гляньте, зараз ми бачимо перед собою нашу красуню, гору Говерло, Петрус, це Чорногірський хребет. А сьогодні, двадцять сьомого квітня, вірніше вчора, двадцять шостого квітня, випав оцей всей, ну буквально майже сантиметрів п'ятнадцять, а то двадцять, гляньте на мого друга, як він провалюється в сніг. А це все буквально за цю ніч, за, за сутки випав сніг. Вон, гляньте, яка неймовірна красота. От ми вдалині бачимо село Кривопілля. Ну, видимість погана, бо в горах туман, налітає ще сніг. Там Верховинський або Кривопільський перевал, як я ще раз повторюю, стартували з висоти тисяча тринадцять метрів, піднялися на висоту півтора тисячі метрів. Заради того, щоб побачити цю неймовірну красу. Ну і, звичайно, наші карпатські крокуси. Перші первоцвіти. Весна у нас цього року дуже холодна. Остався останній календарний місяць. Будемо бачити, що літо покаже. Ми ще зараз трошечки прогуляємося по цьому хребту. І ще знімлю вам декілька коротких відео. Якщо вам подобається, ставимо лайки, підписуємося. Я буду тоді знати, чи знімати вам далі свої гарні відео. Всім пока-пока!